Так, для того, щоб обробити, беремо пластинку, її потрібно зігнути, зробити з неї лодочку, ось таку. Потім робиться три капельки. Раз, два, три. Це підпалюється з двох сторін і ставиться в вулик. Закривається верхній льоток, нижній єсть. Так, і виконуємо ось таку дію. Отак. У такому положенні. Закрили. Поки там згорає, чекаємо. Переходимо до другого вулика. Так же само і тут. Беремо пластину, лодочка, набираємо розчину. Так. Три капельки. Раз, два і три. Закриваємо верхній льоток. Підпалюємо тут. Підпалюємо тут. От туди. Ось так я обробляю ці лежаки. Потім покажу, як буду працювати на корпусних. Хорошо, як це виглядає у цьому вулику. Так. Закриваємо спочатку верхній льоток. Ту ж саму пластинку. Це така бумага, що сама горить. Так. Ставимо три краплі. Раз, два, три. Трошки прикриваємо льоток і паличкою проштовхуємо туди.
Закриваємо. Переходимо далі. Поки тут все догорає, я роблю наступні вулики. Так, верхній літок. Єсть. Трошки перебільшив. Треба по 3 капельки. Доза це 3 каплі. Так. Погнали далі. Тобто ця система обробка ця досить швидко проходить. Раз. Одна крапелька, друга, третя. Ех, 4 крапнув. Так. Хорошо. Ну, ще маю цей ряд пройти. І потім третій. Так, поставив останній вулик. Тепер йдемо спочатку. От, і відкриваємо. Раз. І тут лишаємо на одну бджілку. Єсть. Звідти дим іде трохи. А ну тут. Диму не видно. Тут. Ця сторона. Ха, оса. От оса. О, дим ще трохи видно виходить. Так. Так. Лишаємо на одну бджілку. А вверху відкритий. Дальше. Раз. О, дим іде. Внизу лишаємо на одну. Раз. Так. І останній. Так. І.
І на одну лишаємо внизу. Хорошо. Йдемо тепер на третій ряд. Третій ряд. 2, 4, 6, 8, 10, 12 є вулики. Починаємо з першого, з цього і закінчуємо на останньому. Коли закінчу останній, тоді вже буду повертатися і відкривати. Поїхали. Доходжу я третій ряд, але хочу показати, як бджоли регулюють поток повітря в себе у вулику. От нижній льоток відкритий на дві бджілки. Верхній, не знаю, там буде видно. Вони замуровують потрохи прополісом. Не видно, да? Жалко. Або так може буде видно. О, не знаю, видно там, ні? Ось вони замурували, лишили також прохід на одну бджілку. Поїхали далі.